Параграф дев'ятий. Історичні джерела про долю «Русалки Дністрової» та її авторів. Практичне заняття. Пункт перший. Свідчення учасників Руської трійці про підготовку до видання і друк «Русалки Дністрової». Прочитайте джерела перше і друге і дайте відповіді на запитання. Перше. Які обставини спонукали трійчан до видання «Русалки Дністрової» в Угорщині? Друге. Чим зміст цього альманаху відрізнявся від забороненої зорі? Третє. Як пояснював мотиви створення і друку «Русалки Дністрової» Маркіян Шашкевич? Джерело перше. Протягом тисяча вісімсот тридцять п'ятого і тисяча вісімсот тридцять шостого років я листувався з моїм другом з Пешта Георгієм Петровичем, сербським патріотом і літератором. Він обіцяв мені зайнятися друком і коректурою збірника творів в Будимській друкарні за дозволом будимської цензури. В Угорщині цензура більш вільна, ніж у Львові, і ми думали, оминувши останню, пустити готову книжку нашу між люди. Я переписав майже всі статті з рукописної зорі. Стаття про Хмельницького десь загубилась у Шашкевича. Ми додали деякі нові статті і назвали наш збірник «Русалка Дністрова». І я відіслав його Петровичу. Незабаром прийшов дозвіл цензури, і чемний Петрович прислав мені рахунок за друк книжки на суму чотириста гульденів. На радощах я написав письмо до директора Верещинського в Коломию, і він погодився дати. Яків Головацький пережите і вистраждане. Джерело друге. Спочатку викликали і допитали Шашкевича Маркіяна. Питання. У творі «Русалка Дністрова» більшість статей підписано вашим прізвищем. Вас запитують, чи ви автор цих статей? Відповідь. Підписані моїм прізвищем статті справді належать мені. Частково я їх сам написав, частково переклав з сербської і чеської. Питання. Коли ви працювали над цим? Відповідь. Ці статті я написав у різний час чотирнадцять років тому, коли я ще, будучи поза семінарією, навчався на філософії. Питання. Які були ваші головні наміри під час створення цього збірника і написання його статей?
Відповідь. Я випробував свої сили руською мовою, оскільки це моя рідна мова, яка значно відрізняється від мови церковної і великоросійської, московської. Я хотів заложити наріжний камінь для її дальшого розвитку і тим самим зарадити нестачі руської літератури. У час написання статей моїм головним наміром було сприяти розвитку руської мови і літератури цією мовою настільки, наскільки вистачало моїх слабких сил. Оскільки я був впевнений, що ця мова значно відрізняється від церковної і російської, московської мови, то я шукав її в мові народу, збирав там, де мав змогу. За прикладом Вацлава з Олеська, польський етнограф Вацлав Залеський, народні пісні і народні казки, щоби на них краще досліджувати будову руської мови. Питання. Який тираж? Відповідь. Увесь тираж, мабуть, складав вісімсот примірників. Левицький, виконувач обов'язків ректора семінарії. Львів, тринадцяте червня тисяча вісімсот тридцять сьомого року, з протоколу допиту Маркіяна Шашкевича тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Левицький, виконувач обов'язків ректора Львівської духовної семінарії, наголосив, що трійчани видрукували цю книжечку лише через недосвідченість, юнацьку легковажність і марну жадобу літературної слави. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Як гадаєте, чому ректор так негативно висловлювався щодо альманаху та його авторів? Свою думку обґрунтуйте. На сторінці шістдесят четвертій зображено титульний аркуш збірки «Русалки Дністрової» тисяча вісімсот тридцять сьомого року та портрет Якова Головацького. Період життя тисяча вісімсот чотирнадцятий – тисяча вісімсот вісімдесят восьмий роки. Зауважте, заборонені цензурою шістсот примірників «Русалки Дністрової» незабаром були повернуті Якову Головацькому і надійшли у продаж на території Угорщини. Пункт другий. Роль «Русалки Дністрової» та її вплив на долю авторів. Розділіться на три групи, кожна з яких представлятиме інтереси одного із членів Руської трійці – Маркіяна Шашкевича, Івана Вагилевича і Якова Головацького.
Уважно прочитайте джерела третє і четверте і виконайте завдання. Знайдіть додаткову інформацію про життя і діяльність учасників товариства. Поміркуйте, чому доля учасників склалася так, що всі вони зрештою стали прихильниками різних політичних та національних поглядів. Свої аргументи представте у класі. Джерело третє. Взагалі, згадана вище річниця викликає у серці кожного русина низку різноманітних почуттів. До неприємних належить насамперед доля самої «Русалки» та її авторів. Недопущена до Львова, вона вийшла в Пешті, де на той час цензура була м'якшою. Проте для одержання права вільного розповсюдження в Галичині її уже надруковану треба було віддати на перегляд львівській цензурі, яка суворо заборонила її, хоч у «Русалці» були вміщені лише народні пісні і поезії, оригінальні та перекладні з сербської і чеської мов, оповідання та етнографічні дослідження мовою руського галицького селянина. Ця остання обставина стала причиною того, що цензор Венедикт Левицький написав на її примірнику найсуворіший, який взагалі тоді існував, вирок – підлягає забороні. Руська інтелігенція, яка розмовляла тоді польською, німецькою або церковнослов'янською, теж засудила новий рух. Найсуворішим було те, що її видання викликало переслідування з боку уряду і власної ієрархії. Трьох згаданих юнаків віддано ще в тисяча вісімсот тридцять шостому році під суворий поліцейський нагляд. Тогочасний митрополит, противник русинів, з цієї причини десять років відмовляв Вагилевичеві у посвяченні в сан священника і погодився нарешті лише на умові його письмової згоди на те, що він не буде публікуватися ні в місцевих, ні в закордонних виданнях. Також і особисте життя Вагилевича було цілою смугою страждань, голоду, холоду і всіляких поневірянь. А була ця людина незвичайної на той час обізнаності у слов'янських питаннях, незвичайно працьовитий і, звісно, простий письменник без революційних амбіцій. Невдача з першою спробою найбільше зачепила Маркіяна Шашкевича, ініціатора всього руху. Хоч його і висвятили, але надали невелику парафію, де він тяжко бідував, помер через сухоти на тридцять другому році життя.
Під час хвороби він втратив також зір і слух. Але, незважаючи на те, лише він один все витримав до кінця, а його дух залишився й надалі провідною зіркою для народного руху в Галичині. Започаткований ним напрям у руській літературі панував дуже недовго. Навіть найближчі товариші і приятелі померлого покинули його прапор. Вагилевич змушений був віддатись польській літературі, а Головацький змінив свої позиції. Павлик. П'ятдесятиліття руської літератури, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Завдання. Проаналізуйте пам'ятник Руській трійці, зображений на сторінці шістдесят шостій, і дайте відповідь на запитання. Як гадаєте, якого символізму надав автор скульптури цій композиції, зобразивши трійчан таким чином? Джерело четверте. І що ж такого великого зробив той Маркіян Шашкевич, що його ім'я стало таким відомим у нашій Галицькій Україні? Все, що він написав, умістилось в книжечці «Тонший за палець». Чому то так? Не штука написати якусь книжку нашою рідною мовою тепер, коли ми вже всюди вживаємо ту мову на письмі. Але справжнім подвигом було заговорити й заспівати тією мовою тоді, коли ніхто її не вживав, коли нею розмовляв лише селянин у курній хаті, прибитий панщиною. Штука була, і то штука велика. Тією мовою написати першу книжку тоді, коли нею бридилися всі так само, як селянином, що нею розмовляв. Коли ніхто не вірив, що нею можна щось сказати або написати, щось інтелектуальне, щось мистецьке. Тоді, коли всі освічені русини, а небагато тоді було тої освіченості, писали й говорили або по-німецьки, або по-церковному. З виступу Олекси Бобикевича на вечорі пам'яті Маркіяна Шашкевича. Стрий, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Завдання. Директор львівської поліції щодо русалки Дністрової застерігав: ми маємо по горло клопоту з поляками, а ці божевільні хочуть ще воскресити давно поховану русинську націю. На підставі цього свідчення поясніть причини заборони русалки Дністрової та переслідування трійчан. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.